Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як християнська демократія поєднує віру та екологічну відповідальність. Християнські демократи вважають, що турбота про природу – це моральний обов'язок людства. Ми отримали землю в дар і маємо передати її наступним поколінням у хорошому стані. Ця ідеологія підтримує стійкий розвиток, який задовольняє потреби сьогодення без шкоди для майбутнього. Це означає перехід на відновлювані джерела енергії, зменшення відходів та сприяння переробці, захист біорізноманіття, підтримку екологічно чистого сільського господарства. Християнські демократи виступають за зелену економіку, яка створює робочі місця та інновації, одночасно захищаючи довкілля. Вони також наголошують на важливості міжнародної співпраці у вирішенні глобальних екологічних проблем, як от зміна клімату. Отже, в християнській демократії турбота про планету – це не просто політика, а духовна відповідальність та інвестиція в наше спільне майбутнє.